Шановні колеги, доброго дня. Шановні колеги, доброго дня. Ми сьогодні зібралися для вирішення одного важливого питання. Я думаю, всі пам'ятають приліт в Новокодацькому районі великий, і де деякі від нього ще досі оговтуються. Насправді кількість об'єктів, які там пошкоджені, велика. Велика кількість, в тому числі комунальних закладів, в тому числі заклади освіти, там їх там, можливо, з десяток, які зазнали пошкоджень. Отже, в нас сьогодні на порядку денному одне питання – це внесення змін до рішення виконкому міськради про створення комісії з обстеження пошкоджених будівель і споруд. Ми змінюємо склад лівобережної комісії при лівобережній адміністрації. І також ми прописуємо зміни до пункту четвертого цього рішення про створення і вказуємо, що всі комісії можуть працювати у всіх районах за відповідно дорученням, я як керуючим замом, відповідно за моїм дорученням, вони можуть працювати в інших районах. Це нам потрібно для того, щоб вже сьогодні спрямувати інші комісії інших районів в Новокодацький район, тому що вони не встигають, зашиваються. І оце стало зрозуміло лише вчора. Тому, сподіваюся, всім зрозуміла нагальність цього питання. Так. Відповідно, в нас сьогодні в порядку денному лише одне питання, і я прошу, якщо є якісь зауваження, заперечення, прошу записатись. Якщо нема, прошу тоді голосувати за порядок денний в цілому.
Поки що 8 за.
8 за, дякую.
9.
9 за. Дякую. Рішення прийнято. Тепер переходимо до розгляду по суті. Я вже, в принципі, все пояснив стосовно цього рішення. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу тоді голосувати за це рішення в цілому.
9 за.
Дякую. Прийнято рішення. Порядок денний на сьогодні вичерпано. Традиційно всіх хотів би побачити у вівторок в хорошому гуморі, здоровими і щасливими. Тобто до вівторка. Всім гарного, гарного дня, мирного неба, бережіть.